Кого ми звільнили? Це керівника дитячої лікарні, воно зараз називається територіальне дитяче об'єднання, тому що проти нього виступили всі лікарі, і, в принципі, це для нього був гарний вихід з ситуації, замість того, щоб не піти по іншому варіанту після перевірки його діяльності. Моє особисте бачення, що повинні колективи самі рекомендувати, хто може бути головним лікарем, якщо зараз говорити про медичні заклади. А керувати цими колективами повинні генеральні директора, менеджери, які можуть, не втручаючись в лікарський процес, зробити з лікарні або з поліклініки, або з іншого закладу те місце, куди люди приходять і відчувають і якість послуги, відчувають, що в них ніхто не буде вимагати хабаря, і відчувають те, що звідти вони підуть живими і здоровими. Оце ми все маємо зробити. Я ні з ким не спілкувався на рахунок заміщення посад в комунальних підприємствах. Поки що йде, в них закінчились контракти, ми зробили юридичну норму, виконали те, що мали виконати. Ніхто сьогодні не перепризначений, крім спортивних шкіл. Це буде конкурс, це буде аналіз, це буде в першу чергу прислуховування до думки колектива. Ніхто нікому не буде нав'язувати нікого. І єдине, що я вам хочу вже пообіцяти, ці керівники ніколи в житті не будуть займатися виборами і політикою.